Ура, весна! А весна – це квіти. Пам'ятаєте тюремну вазу з решіткою? Зараз покажу вам, як нею користуватися. Це така прекрасна придумка англійців. Сучасні флористи використовують для цього скотч. Ось ми вже набрали води, поставили решіточку. Ось наші квіточки. Я, звичайно, не флорист, в мене немає спеціальних цих всіх штук для обрізання, тому ось так обриваємо руками і відрізаємо, приблизно ось настільки голову троянді. А далі на свій смак в будь-якому геометричному або хаотичному порядку. До речі, квіти в Англії продаються парними кількостями. 10 троянд я купила і 10 нарцисів. Отак. І живіть з цим, як хочете. Ну, якось так. А завтра нарцисики розпустяться і буде взагалі гарно.